Дівчатка, всім привіт! Зараз буде нове дуже гарне комбо з олівчиком від бренду Miss Claire в колаборації з Ірина Галавей. Відтіночок залишу під відео і помади, і олівця. Як я вже вас вчила, ми малюємо губи такими шматочками, тому що коли ми будемо малювати ось так, то в нас тут автоматично поворот руки йде на скруглення. А з цієї сторони рука вже не скругляється, вона малює рівну лінію вниз. Тому ми малюємо шматочками для того, щоб губи були однакові і рівні. Починаємо з куточка. Я вивожу просто рівну пряму лінію. Далі малюю галочку. Трошки опускаю і з'єдную. Є. З іншої сторони так само. Намалювала рівну лінію, галочку. Трошки спустила і об'єднала. Все, у нас вийшов красивий контур з двох сторін рівний. Трошки затушовую відразу і малюю низ. Знизу я вивела центральну лінію і далі вже об'єдную до куточків. Я вам в кожному відео розказую про те, як малювати губи, але зайвим не буде. Так, затушувала і зараз будемо наносити дуже гарну помаду від бренду Paese. Це теж моя новиночка, Paese, кремова красива помада в нюдовому відтіночку. Я буду набирати пензликом, так як я собі взяла в роботу, ви собі можете прямо з помади і додаємо помадку. Ще трошки піднаберу іншою стороною. Додаємо помадку. І ось такі красиві губи у нас з вами вийшли. Як вам, дівчат, комбінація? Пишіть в коментарях, замовляйте продукти.